В процесі експлуатації вуликів з поліуретану ми виявили одну нехорошу особливість. Кришки під впливом сонячного світла коробляться. Прийшлось шукати рішення. Ось ми його зробили, це рішення. Виготовляємо ось такий дах з крашеного або оцинкованого металу, зроблений акуратно, так що не ріже руки. І вся робота по його встановленню — це просто підійти і накрити. Все, тепер ваш вулик має євродах. Йому не страшний ні мороз, ні сонце. Він має дуже гарний естетичний вигляд. Пленочка здирається. А тепер ми робимо те саме з жовтим дахом. Раз. І все. Перша перевага — додає ваги. Не потрібно ложити тепер вже сюди кирпичі. Друга перевага — не коробиться, довговічна тепла криша. Третя перевага — прекрасний естетичний зовнішній вигляд. І четверта перевага не для всіх, але тут можна навіть устроїти пікнік, порізати сало і таке інше. Беремо, отак накриваємо. Все зроблено точно, підігнано. Вам нічого не потрібно ні сверлити, ні клеїти. І зелененький. О, ось так. Ми її до жовтого корпусу. Накривши цією кришкою, ви отримуєте прекрасний дах, теплий, міцний, довговічний. Він стільки служить, як металочерепиця на даху. І прекрасний естетичний вигляд. І не має він не травмоопасний.